Так, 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 друже, ласкаво просимо до випадкового ленду. Мене звуть Яммер, і я власник крамниці в цих краях. Я мав би затримати вас, поки ви не заплатите за ключі від дверей. Але сьогодні я почуваюся прекрасно. Давай я покажу тобі свої товари, гаразд. Я дозволю вам спробувати деякі з моїх товарів. За невелику плату, звісно. Ей, ось цей квиток. <laughs> Давай, хлопче, вибирай двері і почнемо.
Який це жах пригнічений, тебе на дні я один, лиш один. Для чого був виступ цей? Не витримаю поза цей. На шляху не стій, не зробиш нічого ти. Жити нікчемно, як я, на що взагалі? Для чого взагалі? Наче я гра більше схоже на провал, просто тоді зловив я шквал. Не стояв там більше секунди, залишається йти нікуди. Не гожуся в нікуди. Мабуть, опущу я руки. Ось цей момент я дістав кларнет, тупа пісня була ця закінчилась, не почавшись, залишаюсь плакати об стіну, опершись. Чому такий усміхнений без причини? Але ж це не така трагедія, грати все ж вмію я.
Un lugar distinto para tu paladar. Lo encontrás muy cerca tuyo. Crustáceo Cascarudo, Sandwichería. Encontrate con lomitos, milanesa, matambre, cangreburger, pizzas, super panchos, hamburguesas, lomo de cerdo, patinesa, napolitano, variedades en salsa. Y conocé el lomito crustáceo. Te esperamos en Canónigo Gorriti, esquina diecinueve de abril, en el centro de la ciudad y en el lugar de siempre, Almirante Brown y Párroco Marsque. Crustáceo Cascarudo, Sandwichería.
Чому все помутніло враз, чому дихати важко стало так? Позаду рибам так прекрасно, так чому мені тут так погано? Може, все діло в куполі, бо морським істотам треба буть в воді. Мені це не треба, мені це не треба. Мені це треба! Стій, дай мені хоч трохи води, не вмів все ж я дихати, зміг би так померти. Не заважає нічого дати води мені. Встаньте ти мені не до кожної секунди дихати важче, не заходив би я сюди краще. Зрозумій те, що в тебе в руках єдиний мій спосіб вижити. Та якби не просив, не зрозумів би ти. Пару метрів від неї залишитись мені. Та, здається, залишилось хвилини свої лічити. Осилити ці пару кроків і тоді нікуди тобі іти. Очі мої висушені, хочу я пити, бо вода це є життя. Мені це не потрібно, казав тоді я, то змінило, що коли в очах стало якось пусто. Купол закритий, треба вибратись якось. Все досить тепер, досить толерантності. Бігти час. Стій тобі не втекти, тільки як тебе дожену, тоді зможу нарешті водою насолодитись. Та з кожним рухом чомусь почина мутніти в очах. Та важко бігати, я не встигаю, не встигаю тебе спіймати. Не добіжу, мабуть, бо зневоднений я. Ловити все ж тебе пора. Іди сюди!
Хочеш склянку води, друже? Це буде на п'ять баксів дорожче. Не звинувачуй мене, звинувачуй економіку.
Завдання виконано, вашу піцу доставлено. Ми перенесли те, що ти бажав, тому заплатити вас благаю. Не зважайте, що ми були так довго. Бо все одно ми підуспіли вчасно.
Чому на моїй піці кістки?
Гадки не маю. Схоже, це якесь недорозуміння. Ми просимо ваше зрозуміння. Ми не знаємо, як так трапилося. Давай краще ми назад повернемось.
Так чому на моїй піці кістки?
Я ж сказав, ми гадки не маєм. Але давай нас не затримуй, бо в нас часу мало, сам же знаєш. Хоча знаєш, ти сам у всьому винуват. Бо ви нам не казали, що не любите піцу з кістками. Ти починаєш, дід, мені на нерви. Тобі краще вже заплатити. Твоя скарга тобі не допоможе. Якщо ти поскаржишся нашому босу, він все одно буде на нашому боці. І сам тобі підтвердить, що не треба було це замовляти.
Якщо ти не хотів кістки на своїй піці, то тобі треба було замовити безкісткову піцу.
Смакує піца, друже? Чув, що кістки зараз дуже популярні.
Нові мешканці, я радий вітати вас на острові таких ж фруктів, як і ти. На цьому острові ви зустрінете пригоди все завдяки моєї бурхливої уяви.
Так скажи. Ура! Мені! В цьому місці не помрете ви від нудьги на відріз від тієї жовтої губки. Нехай губка Боб пилу ковтне. Я не його плагіат і не його же копія. Я досконалий персонаж по всьому мультимедіа. Давай, підтвердь, що я оригінальний. І хоч у мене з ним сход більше, але все одно я його оригінальніше. І не вір тим людям, що кажуть, що я лиш губка Боба пародія. Бо він зараз такий же, як я. Ось це так іронія. Веселіше буде лиш в кінці. Давай скажи. Ти це зі мною весело, пісня не завершена, поспівай для публіки, час настав для практики. Ти вже зрозумів, що тут весело. Тоді чому мою кар'єру завершено? Чому мене закрили? І я не виходжу на телеефіри. Прошу, згадуй моє ім'я і залишися ще наприкінці дня. Прошу тебе, не залишай мене. Що ж, наш час уже зійшов на нівець, і мені шкода, що це уже кінець. Але не забудь і не забудь ні дві хвилини, і пам'ятай мене, як ті літні теплі хвилі. Бувай!
Знаєш, я б і сам не відмовився, але, на жаль, в мене закінчилися відпустки.
Як я можу бути там, якщо я стою прямо тут?
Мутній воді не чутні, крики твої не кричиш, то побачить.
Вікна та двері не стримають мене. Чому ти боїшся, це ж ти, а ти є я. Іноді очі головний ворог ти час показують страшні речі та галюцинації. Не справжні пісні, то були перед очами, ніколи правильні ноти не грали. Хіба я не знаю, що тебе всі дістали. Не кричи, хочу я лиш музику. Ти чути, сквідвард, скажи, чому тремтиш ти? Кажи. Картина твоя це я. Хтось бачив, як ти зомлів, але це не момент для снів. Що за лицо, за вигляд каже, що старий, на вигляд знайоме тобі лице. Чому перед очима мигає ніхто? Ніхто не зна. Змучений твій погляд найбільш більше погодить. Кожним кожним словом до кінця життя доходить, тільки ти не помирай. Краще день ти згадай, я теж не бачу тут мораль. Дай мені підійти.
Навіть не знав, ти та я всіх давно дістав. Телефон зламаний, немає що вселяти двері закрив ти. Закрив.
Бачиш, я є ти, і знаю ти. Тільки фантазії це три. Все, все до кінця життя все веде, форма моя до кінця приведе. Кожна версія газу твоя, кожна в житті біль твоя. Боляче нам так, як і тобі, несемо біль собі, та наша біль та проблеми тобі. Найстовці поля, як і породити, на лавки розбити, ми нічого не зробити. Залишилось пастою волі померти, та будемо завжди на дні страждати, бо вибору тобі не бути.
Е, Все гаразд, друже, виглядаєш так, як начебто привида побачив.